Добрий день всім, шановні глядачі. Е, Вирішив я записати е, ще одне відео. Не один раз писали мені в коментарях по поводу, що я за мілко орю, е, що це за оранка, типа, що це дисковка і так далі. Дивіться. Я не знаю чому, але відео передає, що дійсно виглядає, що мілко. Там виходить дійсно, кажу, тут десять сантиметрів. Та яких десять сантиметрів, хлопці? От дивіться, я вчора орав в себе город, тут, ну, снігу не було, звичайно, то за ніч пішов сніг. І от, от здається, що там вроді там, от, щось там трошечки, от я якось, от я пробрав тут. Пробрав тут глину, і тут, здається, там трошечки, одне, друге, що там десять сантиметрів, так як ви пишете. От дивіться, поставив я ножовочку. Ви скажете, для чого ножовку? Я зараз вам покажу, що я придумав. Ножовка. Ставлю. Отак я ставлю цю фігнюшку тут. Та як усі роблять, да, да. І рівно, рівно отут. Ну, от рівно, якщо мені довіряєте, то рівненько. Так, так. Отут, отут, бачите, є лінія. Отут малесенька лінія. Тут двадцять один, а тут де палець двадцять. Так як я казав, на... Тут двадцять, скажи зараз, зараз, двадцять один, ну, там чуть-чуть більше. А тут де мій палець був двадцять, бачиш? Най буде навіть дев'ятнадцять, я згідний дев'ятнадцять, я у себе вдома орав, і взагалі ніяких проблем. Дивіться. Е, тепер йдемо на город. Ляти цю штуку вимірювати буду, значити цим, ну, подивимося, як виходить. От. Нічого не втрамбовую, як тут показую, що треба втрамбовувати. Подивимося, як воно за, зим, за зиму сяде земля чи не сяде. Я кажу, що воно не сяде. Подивимося. От міряю тут рівно. Отак. Рівненько. Отако. Навіть отак є. Отак. О, вибираю. На те саме місце. О! Якщо навіть більше, то нічого страшного. Ну, далі не йде, понятно. Все. Так залишаємо до весни. Навесні подивимося. Вирішив я, хлопці, продовжити це, це відео по поводу глибини оранки.
Якщо у вас трактор великий, Ю М З, там навіть сороковки і так далі, мотори потужні, то звичайно ваш трактор може орати і двадцять п'ять, і тридцять сантиметрів, і більше, і так далі. Розумієте, не забувайте, двадцять п'ятка. Якщо я буду орати навіть двадцять п'ять двадцять чотири сантиметри, ну скільки я наорю, розумієте? Я орав цієї осені двадцять п'ять днів, зранку до вечора. Тракторів немає, немає кому орати. Навіть ті, що мають у нас коні, вони просять, щоб я їм виорав, бо каже, плуг у мене там такий, там такий, коротше, ти собі трактором вори, я тобі заплачу, то і все. Орати нічим. Яка дисковка? У нас тут ніхто не дискує, нічого, тут гори, Карпати, є там п'ятдесят відсотків рівних городів, п'ятдесят вверх каміння і так далі. Ну, двадцять п'ятка, як я буду орати, таку глибину там брати, то, то взагалі я хочу, щоб перестали ми мірятися е, рулетками, хто як глибше оре. Той оре двадцять п'ять, той тридцять, той тридцять п'ять, той сі. Я недавно ж дивлюся, той Т двадцять п'ять оре. Глина аж е, йде верполить, поміряв двадцять сім, там, двадцять сім сантиметрів. Такий ради, о, дивіться, я так можу. Хлопці. Тепер питання, скільки він так буде днів орати тим трактором? І не коробка, мотор і так далі. А ті, хто продає запчастини, дивляться, що ці міряються рулетками. Я кажу, да, да, хлопці, ви міряйте, а ми будемо продавати. Ми продамо вам всі, всі запчастини є, ви міряйте, як найглибше. Розумієте? Тому не потрібно цього, е, треба думати, як заглибоко, як цей трактор, скільки може потягнути, рахуйте, що ну, треба дивитися, який город затяжкий. Хто планує купляти Т двадцять п'ять і розкатав губу, що він буде орати двадцять п'ять і більше сантиметрів, ну, най, най закатає назад. Може дати таку глибину, орати на такій глибині, якщо дозволяє глина, і, і якщо включить понижену другу, то буде пустий як раулик, але буде орати. І що він тоді в себе виоре? Піде до сусіда одного виоре, другого сусіда піде, опа, то вже ніч. Друга понижена, хлопці, скорості нема. Тому треба дивитися. Тягне ваш мотор двадцять п'ять сантиметрів. І то не що тягне, він потягнути може. Якщо чорний дим йде, значить це вже нагрузка. Він повинен тягнути нормально, щоб він вам служив довго. І не, не рік, та й не два. Як один блогер є, хороший такий пацанчик. Я знаю, він. Я надіюся, що він мене буде дивитися, він зараз нагадає свої слова, як він каже.
Бережіть свою техніку, і вона вам відслужить тим самим. Да, оце золоті слова. Берегти. Даже велосипед треба берегти. Розумієте? Берегти, даже велосипед, любу техніку треба берегти, а не міритися е, стільки-стільки. Розумієте? Та й отак що. Так що таке відео. Зрозумійте правильно. І все. А по поводу того експерименту, що я на городі там поставив, подивимося навесні. Мені цікаво даже. Сяде земля чи ні? От, ну, сантиметр може сяде. Я думаю, що не сяде. Подивимося. Що, всім пока. До зустрічі. До речі, ще одне відео хочу зняти про текранові полиці. Розкажу вам, є і плюси, і мінуси. Чекайте відео. Все, всім пока.